Почалась війна двадцять четвертого, то я проснувся від того, що телефонний дзвінок матері десь о, о шостій годині від того, що по місту перший прильот. І двадцять п'яте февраля, бутилка водки, <laughs> банка шпротов, напився, проснувся, двадцять шостого пішов в воєнкомат. <laughs> Поїхав. Там пробув сутки, стріляв вісім патронів і приїхав в Бахмут, і так я зустрів доцента.
Ну, начина, починали ми з посадки взагалі.
Да, да.
Тобто це, це була посадка, е, ну, ми були на різних позиціях, але в саму ніч, коли нас їм вже крепко штурмували після обстрілу, е, я вже тоді зрозумів, що з цим парнем можна рішати якісь справи, тому що как би, е, нам треба було штурмувати, не хочу ні на кого наговарювати, але багато хто не хотів йти вперед. Саме доцент виявив бажання, і ми вирішили штур- проводити штурм вночі. Без тепловізорів, без нічого, у нас було декілька гранат, пару гранатометів одноразових, двадцять шостих і що, цей, автомати і все. І так вийшло, що він з правої сторони посадки йде штурмувати, я всередині, і в нас ще був Сонік. Так я так до сих пор не знаю, хто це, звісно, такий. Він з лівої сторони посадки, ми продовжуємо штурмувати. Тобто ми пройшли до угла посадки, далі доцент може розказати, що там відбулося, що там трапилося.
Ну, передають мені по радійці, що е, припинити вогонь, так як там якоби були наші. Ну, думаю, ладно, гаразд, припинили вогонь. Ну, йду, кричу: "Доцент, доцент, доцент, доцент". Ніхто не відгукується. Виходжу із посадки, стоїть там шість-сім чоловік. Кажу: "Ти хто?" А це там десь п'ятнадцять метрів. Кажу: "Ти хто?" Я говорю: "Доцент". А це перші мої бої були. Ну, вони мені е, пароль. Я зрозумів, що паролю у нас ніякого нема. І тіло в мене саме розвертається, і вони мені: "Краснодар, їбаш по підарасам". <laughs> Ну, і я як дав на тапки. Ну, слава Богу, що не вбили.
Це найбільше, це як не буду казати ні звання, ні хто саме, нас в, прям, прям привів, вони нас чуть не попали. Оце. Ну, у нас був проводник. І цей проводник каже, я там уже був, я все знаю. Ну, знаєш, то пошли, ну, заводь. Заводив він нас, а це перший наш бойовий вихід. Саме-саме перший. Це, кстати, там, де телек примерно. Ми туди должны були йти, до телека ми примерно должны були йти. В общем, пішли ми вообще не туди. Надо було вліво, він нас веде вправо. Ну, ми йому кажемо, делаем зауваження, що щось не так. Відкриваємо, ну, показуємо, типа, нам походу сюди. Ні, каже, нам сюди. Ну, хорошо, пішли. Казали, якась переправа є, та нема ніякої переправи, якесь мінне поле обходимо. Де треба було вдоль балки йти, а ми піднімаємося вообще вверх. І, коротше, ми так вийшли прямо на м'ясокомбінат. І, виходить, вони якраз штурмували збройників. І ми, ну, вони ж точно ми не дураки, вони сидять полукольцом. Ну, і ми, коротше, виходить, прям вклинюємося в них.
І вони нас просто з трьох сторон починають. Ну, то хорошо, що були опитні пацани тоді, там з Мар'їнки. То вони зразу почали просто командувати, що робити, ми почали відкатуватися. І вже хотіли, типу, ка- ну, раз ми тут, то будемо, типу, воювати. К- Учитывая, що просто ми теплики несли і радійки, то прийшлося все одно виходити оттуда і йти, коротше, крюк дали кілометрів, ну, може, в- ну, в десять, наверное. Ну, дуже багато ми пройшли тоді за день. Ну, туди пішли, назад вернулися, а потім опять на нові, ну, на, на наші позиції вже йшли. І вже прийшов цілий, цілий заступник В П С прийшов, щоб нас завести на ці, на ці позиції, тому що, ну, без, ну, брі- безпреділ такий творився.
Е, Як, якщо ми в Бахмуті могли собі спокійно пересуватися містом, е, то есть нас там що могло налякати, це якийсь міномет, який десь там працював не точно, то зараз на даний момент це дуже велика кількість F P V-дронів та навіть просто дронів зі скидами, тобто, які не дають можливості дойти навіть до самої позиції. Якби дуже велика проблема іменно в заході самому. Тобто раніше ми просто вели бої, тобто перестрілки між собою. Тобто, і ми переважали, дуже, дуже сильно переважали в цьому. Якби, то зараз в цьому проблема.
Що арта, що тоді, що е, на зараз працюють, ну, е, це, це фарт називається. Ну, <clears throat> цього разу мені не фартануло. Мені дуже багато фартило, ми е, багато сміялися все время. Тєлік мені казав: "Та все, давай быстрее, быстрее". А я, ну, весь час на ха-ха, на, на похуй, когда-нибудь все умрем, да.
Та похуй, когда всі.
Ну і загалом до, до цього дня дожив. Ну і цього разу якось фартануло, що вижив.
Живы не помрем. Бахмут не сдается, блядь. Перемога обов'язково буде за нами.
Попав під обстріл, е, наразі не можу сказати, чи танкова, чи саушка була. Але да, на жаль, е, побратим один загинув, а я отримав тяжке поранення.
Е, Раніше там в обороні було проще в тому плані, що ти мог зайти і вийти з позиції. В принципі, це относительно було легче, чем сейчас. То сейчас тебе, ти йдеш, за тобою куча дронів може летіти. Просто по одному тебе, просто по одному піхотинцю. Один зависне на тебе буде знімати, а другий, друга півішка просто в- влетить, та вони ролики потім викладають в інтернет. Ну, і це як обычно буває. Та ну, контузії це стан- стандартно, переломи, ну, трошки осколка, ну там легкі. Ну, в общем, стандартний набор. Оникс. Желтый. Желтый Оникс.
Паганель,
Зато в отпуск їжджу. Кажуть, що отпуски не дають, ні, дають, брехня. Я вже три рази їздив. Все дають.
Ні, в мене не було поранень, в мене чисто контузії, одна своя же, тому що зробив більше сорока пострілів з ер пе ге там, протягом двох з лишнім часов, там без наушників, без нічого, там просто така була обстановка, що там не було думати про якісь наушники, ще про щось, там просто треба було працювати.
Давай, братик, щоб усюди посеру.
Тобто це саме була посадка, тобто,
Ну, бачите, та й в основному і не було. От наушники, це дуже великий дефіцит тоді був, це була рідкость.
да, наушники, да. Там про це навіть ніхто не думав, там треба було просто працювати, нам тоді підвезли Б К до ер пе ге, постріли саме. Ну, я кажу, ребята, хто вміє стріляти? Я, ні, я, ні, може просто проморозилися, я не знаю. Ну і так вийшло, що наші хлопці були всередині посадки, вони штурмували, а я знизу, виходить, вони мене коригували, і я знизу прострілював посадку з ер пе ге. Тобто з ер пе ге і прикривав один міномет. Тобто і такими зусиллями, тобто, ми змогли відбити нашу посадку, але, на жаль, пізніше ми втратили, нас обійшли, тактично зайшли зверху і прорвали оборону посередині посадки. І, на жаль, нас втрати за, за перші сутки.
Ні, ні, за Підгородними.
За перші сутки.
Да, на той час вони були розумніші і, ну, можна сказати, сильніші, вони переважали нас і в кількості.
Да. Ну, це наш був перший бій. Ми взагалі ще не, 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 ніде з таким не стикались, якби.
Ну, ми...
І це перший бій, трошки розгубилися. Ну, зато, зато надалі ми вже знали точно, що нам потрібно робити і як нам діяти.
Да, тому що на той час були, що ми будівельники, вони паспортисти, і отак от розпочалася наша війна. Але на другий день ми теж пішли штурмувати.
Да, ми пішли, да, пішли штурмувати.
<laughs>
Доцент, а що у тебе любиме, що ти любиш навалювати?
Бульдог. Це американський гранатомет, это я б вообще заместо автомата его тягал бы.
Есть у меня вот такая вот любовница сорокамиллиметровая,
Которую мы сейчас отправим погулять.
Погнали?
Ну, ну
Видавав би, да?
Якщо в ньому було б тридцять патронів, і воно одразу заряджалося, можна було б тоді воювати.
да. Да. Ну, тому що, ну, розрив, він передбачає та більшість ураження, ніж патрон.
Та не скажи, там ми з подствольника, помниш, на м'ясику?
Ну, з подствольника.
Нормально теж насипали.
Не, ну, то ж швох, да, ну.
Не, смішна історія про, люб... про любимий його бульдог. Це про тебе ж історія зараз буде. Як я кажу, ти прокрутив барабан? Я, я знаю, каже, я вмію, бля. І посеред поля у нього починається прокрутка, спочатку на два, потім на три рази, потім на чотири, тому що воно у нього тупо просто не прокрутить. А цей посеред поля пацан навалює просто каркичі за Волчанськ, чи це вам за Бахмут, даже таке.
Уемани Харьков, блядь.
Ну, мені з Матадора понравилось. Я один раз только стріляв з Матадора, но мені понравилось з нього більше всього.
Я так? Да. Постріл!
Кажу, Толік, надо что-то на это, нарешать. Ми ж хотіли, це чи з резервами хотіли забрати, да? Ну, коротше, ми хотіли кудись бігати забрати, а потім просто була роздолбана наша стара позиція, і там хлопці, видно, откатилися, а БК не забрали оттуда. І я побачив, там муха лежить. Все, кажу, ми нікуди не підемо, тут є муха. Нарішали кошку, тому що там лепестки накидані були, от палички простукуєш і йдеш. І кошечкою піддіваєш, там і вона там внизу в самому валялася. Витаскую муху, за мухи вивалюються два матадора. Все, блядь, я вже не хочу ту муху, я вже хочу той матадор, вже цепляєте матадор. Толік кричить: "Давай бігом, бо нас". Ви нашим е, пацанам, ну, по-любому вони ж будуть бачити, да, правильно ж? Ви, ви нашим пацанам в, в коробки з Б К кладете, а ваші пленні у нас редбульчик п'ють. Я лично давав, лично свій редбульчик. І ще при цьому був ще й трьохсотим. Така от історія. Є відосик, кстати, да? Ви ще й подкурював. Кстати, ваш, получается, пленный самим курив. І ще й подкурював, да, тоже відосики є нам ставити.
Чуєш, доцент, а як так виходить, що тобі всі полонені привіт передають?
Доцент, привет. Зачем так сильно стреляешь, даже голову не поднять? Желаю победы над путинским. Слава Україні!
Ну, потому что знаменитость така. <laughs>
Я, Димка, Российской Федерации, передаю привет доценту и одиннадцатому пограничному загону. Путин ла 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 ла.
Ні, просто м, там, там хлопці знайомі.
Живі, неполонені підари тебе знають, там вже тебе знаходили в бахмутських чатах.
Да, да, Вагнера, да, в- вони мене дзвонили, погрожували, ми довго з ними розмовляли, з хлопцями. Ну, толкового вони нічого не можуть сказати і навіть зустріти, зустрітися е, так по, по камері вони бояться. Тому, поэтому Вагнера это громко сказано, что Вагнера, они там сильные там или что. Максимум, что они могут, это об- обколоться и идти штурмовать. Вот это все, что они могут.
Да, на рахунок цього, до речі, дуже багато фактів було, так як е, і в тил до нас пробирались підари. Тобто в них дуже багато випускалося е, куль, але вони продовжували рух. Після чотирьох е, магазинів, випущених в одного підара, він аж тоді міг Сканай. Тобто там дійсно не під якоюсь жорсткою наркотою бігають.
Стоїмо, стоїмо, е, дивимося. Вдруг откуда ни возьмись, отак от в десяти метрах вилазить. Ну, а якби був пробитий шифер, все, ну, ми повинні були його почути як мінімум. Але ні, ми його не почули, откуда він взявся, ми таке не зрозуміли. Все, вбили його, і потім, а підсвічувала нам луна. А коли, ну, ночник убираєш, він за- засвічує глаз, і ти не бачиш, куди стріляти. І тут через хвилин сорок почало три чи чотири е, ползти. І тоді в мене яйця задрожали так, тому що я не міг зробити нічого. Ми їх...
Зацокотіли, тому що железо.
Да, аж отут під кадиком були.
Там просто що важко на, на м'ясі.
Е, Да, я не міг е, розбудити хлопців, і, тому що ми спалимося.
А, перебив.
І ми не бачили, куди стріляти, щоб їх вбити. Ну, тоді нам повезло, що вони відкатилися. Вони самі очканули і відкатилися. І.
Да, так а потім ми, ми як вас поміняли вже, ще один теж так же само якраз напроти нас вилазив його забирати. Я чув радійки, що тихенько там передає бета дванадцять, ми, у нас позиція бета одинадцять була, бета дванадцять передає, радійка тихенько там скручена, так, щоб еле-еле було чути. Чую, бета одинадцять, підар, підар. А я ж то розумію, а в мене автомат ззаді мене стоїть, мені його треба взяти, щоб його завалити. І я лише автомат піднімаю, ті починають херачити вже по ньому, і він, як, я не знаю, розтворився просто в воздусі. Куди він втік, що він зробив, я навіть не знаю, де він подівся на той момент.
Та це ну, така стрьомна тема була, що там просто нерозбериха творилася. Там, блядь, вони могли вискочити ніоткуда.
Да. Але нічого, зато потім після того триста п'ятдесят два наші туди полетіло, кстати, нормально цель і все хорошо. Після того більше не бігли. Одна із історій. Тобто приходить БРК на п'ять днів на Забахмутку. Виїжджаємо, відповідно, на пікапах, тобто нас перевозять через переправу, ми залітаємо на саму Забахмутку, все, там підходить збройник, каже, все, так, чотири чоловіка, пошли за мною. Ну, пошли так пошли, доцент там мішок з хавкою, типу, хто бика несе, хто що, він, він, <laughs> він несе мішок, коротше, з хавкою.
Ай!
І так, виходить, там була одна вулиця Чехова, та, Чехова, яку ми перебігали біля п'ятиетажок, вона нормальна, там її не прострілює, а слідуща е, вулиця Лумумби, яка Патріса Лумумби, да, і там вона напрямік до Артвайнері виходила.
Патріс Лумумба, це. Да, це шампанський завод.
І там, виходить, якраз на углу дороги, там був магазин, і в магазині сиділи пі з пулеметом, з тепловізором. Ну і збро... ми так останавливалися біля дороги, збройник, типу, такий, каже, ребята, каже, перебігаємо по одному, тому що сидить сидить з пулеметом і з тепловізором. Тобто він бачив все, перебігаємо по одному, поняли, поняли, всі кивнули головою, вроді би, да, нормально. А на дворі темно, ще нічого не видно. І я тут, коротше, дивлюсь, збройник перший перебігає, і я за ним вже ж рушаю. Тобто він перебіг, я рушаю, коротше, я добігаю десь до середини дороги, чую, що по мені починають херачити. Я не можу поняти, що світиться. Ну, щось ярко світиться, що поняти біля мене, що світиться, я не знаю, чи щось підпалив, що, я не знаю. Я просто падаю от на дорогу, посередині дороги, бачу перед собою такий, як горбик, бо луна світила хорошо, такий як горбик, думаю, треба скриватися. Я повзу до нього і чую ззаді доцент, давай быстрей! Я кажу, ти що тут робиш? Ми повземо, кажу, ти що тут робиш? Так перебігаю, кажу, так по одному, а я не услышав. Кажу, а хавка де? Так там на дорогі валяється. Кажу, забий вже хер на неї.
А на хвилинку це був в мене фонарик Фенікс.
Е, ну, він дуже ярко світив, і він в мене випав. І так вийшло, що коли я на- наклонявся, він вим- вімкнувся. І я, і я подумав, що мені щось під ноги залетіло. І це так було страшно. Він отак от фаєр-шоу таке там устроїв. Навіть стріляти перестали на той момент.
Така сама історія, примерно того з розряду таких історій, це ми були з Толіком на перед річкою прям стояли. Це за Бахмутка, да, вона
На,
На Бахмуті.
називається?
на шефа, так?
Да, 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 на шефах. С- Сижу ж я на фішці, а Толік лежить там, там бліндажик такий був, е, лежить Толік віддихає. Ну, от, я йому даю поспати, а мене я ще після контузії, мене башка тріщить, і я заснути взагалі не можу. І він, можна сказати, що то скільки ми заступили, скільки він і спав там. Получається, чую, який, а у нас возле нас собака бі- бігала, ця алабая той. І що, ну, просто паслася біля нас, ми її під- Толік її при, прикормив, він собак нас любить. Е, і щось вона рипнулася, прямо в кущі побігла. А я в теплік дивлюся, ну куди ж ти побігла? Ти ж не могла просто так побігти. Дивлюся в теплік, нічого не бачу. А вона там, ну, аж ридає. І чую голоса якісь. Спускаюсь, блядь, Толік, давай вставай. Толік починав надівати на себе броню, ти себе шукати той автомат. Я кажу, Толік, уже все почалось, все, давай вибігай. Толік з того спальника вискакує, вибігає, е, цей, блядь, босяка з одним автоматом, один рожок в руках, нахуй, другий автомат. Подпе... Да, да, зима, да, зима, мінус п'ятнадцять, подпирав мене автоматом і думаю, блін, це мені треба зараз вибігати на відкритий участок, тому що, ну, він же ззаді мене з цим автоматом, що він буде робити?
Зима, мінус п'ятнадцять.
Я вибігаю к- этот, в, влево, вперед и влево, падаю на пол. Кричу: "Стой, сука!" Ти кричать: "Ми свої, кому, кому ти нахуй свій?" Толік каже: "Давай руки, руки, щоб я бачив руки, блядь". Ну, слава Богу, то оказалось дев'яносто тройка, тільки нікого ляха, вона до нас попала, ми та не поняли. Да, де вони, чи, вони чи откатилися, вони чи это. Ну, вони вирішили зайняти о, лінію оборони там, де ми з Толіком держали лінію оборони. <laughs> Ну, це треба побачити, стоїть Толік, труситься, босяка з цим автоматом до цього збройника. Каже: "Виходь по своїх, щоб я почув, поняв?" <laughs> Українською, українською, давай. Толік каже: "Українською". <laughs> Блядь. Я не
Е, Знайшли ми з- зі стажером е, машину знищену, а нам потрібен був акумулятор. Ми дістали той акумулятор. Ну, поставили его. Ну, думаем, сейчас пройдемся пять-десять метров, посмотрим, что будет дальше. Э, прошлись мы, возвращаемся обратно, а у нас пиздили аккумулятор. <laughs> Получается, <laughs> вор у вора украл аккумулятор.
В общем, гаражний кооператив був, його там роздолбали. І, коротше, не було в нас взагалі транспортних засобів взагалі ніяких. Тобто багато що поперебивали. Ну, знайшли ми Волгу, ми взагалі туди зайшли, типу, щоб забрати там акумулятор. Типу, бо стоїть машина, типу, тут, скорее всего, є акум. Акумулятор — це взагалі була больна тема для, на той момент в Бахмуті з электричеством. Нашли Волгу, а вона така ціленька стоїть. А потім відкриваємо багажник, а там ще бак пропана повністю за, это, заправлений. Ну, знайшов нас, нас Кулібін, який проводками там може там Все зробити. Каблук у нього позивний, кстати. Ну, коротше, він там, типа, насовітив, там, коротше, де, ну, в Волгі не було акумулятора, він приїхав своїм «Жигулем», витащив акумулятор, «Жигуль» не, груж... не, не, не глушив, щоб далі продовжав роботи, бо думав, мало ли, зараз тікати прийдеться, бо туди так сипали частенько, градами особливо. Закинули ту Волгу, Волга з полуоборота завелася, там вже начіркав, там ми до тої Волги, коротше, виїхали. А потім ми заступали, виходить, на м'ясокомбінат, і ми були то в першій групі, яка заходила. Да, в общем, ми вернулися, ну, з м'ясокомбіната, вернулися на оттяжку, на, ну, на перепочинок. Волги вже нема. Хто? А тут дев'яносто тройка, каже, колеса ваші побачили. Я кажу, ну колеса то забрали, так машину зачем було повністю всю забирати? Ну, типу, вони взяли, прицепили її, утащили кудись, нема більше Волги. Кстати, ми хотіли її вернути. По-чесному, ми договорилися, типу, що як ми виїдемо на ротацію, дай Бог живі всі, ця Волга останеться теж жива, то ми, типу, по номерам через М В С знайдемо, типу, хто власник, і передамо власнику, ще це зробимо, на відосик запишемо, і може таким образом ще собі на якийсь Pathfinder на збор відкриємо, типу.
Що ви можете сказати про те, що кажуть, що прикордонники не воюють, а оберігають тільки західний кордон?
Я можу сказати, що такі слова говорять не дуже хороші люди, не будемо їх обзивати, тому що, я думаю, багато вже хлопців показали і доказали, що прикордонники дійсно воюють і тримають так же само е, на рівні з усіма видами сил оборони, получається, так же само тримають оборону. Е, Так же само свої певні ділянки є визначені, і так же само спільно з Збройними силами України і всі остальні. Так що, я думаю, ми вже своє доказали, що прикордонники також воюють. І доволі непогано.
Ну, добавить можна тільки те, що, ну, це опять по слухам, що дев'яносто третя бригада просила, щоб назад вернули прикордонників, яких вивели, да, які, на, да, які були на ротації, каже, заведіть їх назад, щоб що ви нам прислали. От вам, от вам прикордонники не воюють, да.
Ну да, про нас були дуже, дуже хороші отзиви були це від дев'яносто третьої бригади, яку ми разом з ними тримали оборону в Бахмуті.
Та, звісно, воюють. Ну, це загалом говорять ті люди, котрі взагалі до війни не мають жодного відношення. Оці люди можуть казати таке. А той, хто хоч трішки повоював, ну, він не буде такого казати, що хтось не воює, хтось воює. Всім доведеться, всі, хто вдягнув форму, всім доведеться воювати.
Даже був же ж момент, коли з третьою штурмовою стояли прикордонники, срочники з Чопського отряду, якщо я не помиляюсь.
Да, зведений загін ЧОП.
Да, зведений загін ЧОП, стояли з третьою штурмовою бригадою, дуже хороші отзиви.
Ні, ні, ні.
Та хто його знає, діди так буває сиплять, що... <laughs>
Да.
Тут, тут від людини все залежить вже, дивлячись, яка людина.
<clears throat> Да, все залежить від людини. Да, бувають, котрі діди такі, що і вісімнадцятирічним дадуть е, житті. Але, ну, моя думка, повинні брати участь у війні від двадцяти до сорока. Далі людині тяжко. Тяжко, як фізично, так і морально. В сорок років в тебе вже немає сил тих, в котрих у тебе є в двадцять років. Ну немає.
Просто ти втрачаєш у мобільності, просто чим старше, то я так, ну, я помічаю, що вони, ну, він не може швидше пересуватися, да, там, коли треба ускоритися, йому важко, наприклад, або там здоров'я йому не дозволяє.
І
Тобто ти теряєш мобільність, а від цього ти можеш потеряти здоров'я.
Ну, чим молодіша людина, ну, не будемо брати там вісімнадцять років, двадцять там вже по бажанню. А взагалі десь, да, <clears throat> це двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять років. І це в нас взагалі так і було. У нас такі ребята показували себе дуже, проявляли дуже-дуже хорошо. Тобто, по-перше, це згуртованість, це розуміння всієї виконаної там задачі, тобто, що від них е, е, залежить. Е, Вони можуть згрупуватися, тобто, навіть якісь певні е, е, злагодження, які проходять, тобто, е, в подальшому вони будуть розуміти, що вони роблять. А навіть, наприклад, от як ми говорили по мобілізації, якщо людина, наприклад, не хоче воювати, їй хоч тисячу разів об'ясняє, показує її дії, вона не буде цього розуміти. Чи, ну, молоді хлопці будуть розуміти, що їм треба діяти в певних ситуаціях. От, наприклад, е, не тільки чекати наказу від е, командира, що ти там повинен по радіостанції чути, там, ти давай продовжуй рух, стій, бо зараз може прилетіти. Тобто він сам має е, на холодну голову це все розсуждати і розуміти, які його дії мають бути далі. Дальніше. Тобто, наприклад, якщо там пролітає, значить прилітає, тобто є якісь приходи, значить це треба обійти, значить треба може відступити, десь перечекати, а не чекати лише команди. Тобто і молоді хлопці, вони більш будуть активні в цьому, більше продумувати е, ну, свої плани, так скажемо.
так само, як і ну, от я побув, да, там п'ять місяців на лікуванні, але один хрен меня тянет сюда и тянет. Здесь я сплю лучше, чем дома. Вот когда бахкает, бухкает.
Да, до речі, скільки таких моментів було.
Да, да.
Ми вже заступаємо на позицію, все, Толю розбудити, це що то з чимось. Він приходить і одразу лягає спати. Ми на оттяжки, то есть це таке, сон ну, такий п'ятдесят на п'ятдесят, грубо говоря, не, не дуже. Дома я, наприклад, перших полтора місяця я взагалі спати не міг. Я просипався, в мене там жахи, в мене ще щось. Заходжу на позицію, на позицію я собі відпочиваю. В мене хорошо, все нормально, в мене сон просто відмінний.
Як дитина.
Да, кстати, якщо вернутися до іностранців, за самі, ну, як, як на мене, за самі такі мотивіровані це були грузини. Я на Афінах повстрітив, там три чоловіка грузина було. Е, і там було именно те, що три грузина. Я пам'ятаю, що вони просто підходять, каже, що по обстановці? Ну, типа, каже, там кладбище, там, е, там на кладбище засіли, поняли, ночники накинули, пішли туди. І пішли, і тільки, ну, через два, там така стрілкотня, виходять, типа, виходять такі, ну, каже, ну що там, говорить, там чисто, можете заходити. Я говорю, ні, <laughs> ми побудемо тут. Стра- Та страшні типи вообще.
Спасибо, я, я пожалуй, откажусь.
Стра- да, страшні типи пішли на кладбище гасить. Лично я хожу с подгузниками, блядь. Если обсираться, то уже хоть подгузник, блядь, щоб його потом поменять. Це, це, це порада, нахуй. Це так, якщо, блядь, для шутки. А якщо не для шутки, то е, ну, нема, ну, не, нема воєнних, що тільки посади, тільки от піхотинець. Нема такого, не треба боятися йти в, е, у військо, тому що, ну, нема такого, що є тільки, ти не хочеш бути піхотинцем, да, там, от, якщо тебе там представлення, що ти піхотинець, значить йдеш там на м'ясо, ну, якщо в тебе таке вже представлення, Е, То у нас є дронщики, ну, типу, там є, є мінометники, вообще в целом арту можна вибрати, да, і неважно, там З С У, Д П С У, Нацгвардії. Е, що, водителя есть, есть просто інженер, інженер, інженера, то есть ти можеш піти по той професії, яку, ну, яку ти вибрав просто в гражданське, ну, то, там, механік ти хороший, от все, будеш механіком. Тобто, ну, не буде такого, що ти, якщо що-то ти вмієш, ти ремесленник, і все, ти сто відсотків в піхоту. А з приводу того, що якщо ти йдеш, що ти- ви приходите сюди умирати, ну це глупость. Ну, приходиш сюди воювати, а не умирати. Це дуже дві різні філософії. Якщо кажуть, ти йдеш на м'ясо, та не йдеш ти на м'ясо. Ну, я лично ніколи не ходив на м'ясо, як би там плохо не було. Я завжди я йшов, ну, типу, знаю, що я вернусь.
Качка тут не допоможе, але, але ну, фізподготовка це є найголовнішою, і, ну, що потрібно робити, тому що доведеться багато тягати, багато носити, багато бігати, багато повзати, багато я не, пригати, скакати і тому подібне. Але ну, я, допустим, себе завжди ловлю на думки, що ось сьогодні я можу пойти перший і останній раз. Ну, у нас трішки різні думки по поводу цього. Ну, всі ми загинемо. І потрібно, якщо йдеш у військо, ти повинен знати, що тебе можуть вбити.
А ментально як підготуватися? Чисто психологічно.
Не підготуєшся. Це особисто залежить е, від особистого стержня, від, я навіть не знаю від чого. Ну, в мене було багато варіантів, як відлигнути від армії, відлигнути від е, війни і тому подібне. І навіть під час, коли я пішов служити, я міг е, відлигнути. Але це все залежить від того, як, е, по-перше, батьки щ- щось в тебе вложили. По-перше, як, е, що в тебе вложила е, так чи інакше вулиця, коли ти дружив з хлопцями. Це на, на всьому є різні етапи, ну, що може на тебе повпливати.
Що я хочу сказати, по-перше, що хлопці, задумайтесь про своїх батьків, про свої сім'ї, які у вас є в тилу, і що їх треба обороняти. Це перш за все, це ваша сім'я, ваша родина і близькі для вас люди. Якщо не ви зараз тут, то підари прийдуть до вас додому. Как би. Я стою, наприклад, для того, щоб вони не прийшли до мене додому. Я захищаю свою сім'ю і свою родину. Так що задумайтесь. Е, Ще що хочу сказати, що очко грає всіх, але в когось воно грає, тому що воює і е, боїться вмерти, а в когось воно грає за те, що він просто тікає через тису, щоб його не заловили погранці. Ну, війна е, нас всіх об'єднає. Тобто я тут нах- знайшов дуже багато друзів, е, яким я дійсно довіряю, і я можу довірити їм своє життя, по- е, тому що я знаю, що вони мене не, не, не залишать. З якими ми дуже сильно зблизились, я їх можу назвати своїми братами.
Ну, потому що ви можете прийти там со своїм якимось ремеслом, условно, не, от, і- от його тут немає, да, допустим, то ви можете, от, як дронщики, от вони знімали свадьбу, а тут вони вже і півіхами керують. Тобто є всегда, ш- куди ви можете двигатися.